Сьогодні ми говоримо про одну із найстрашніших ночей цієї війни. Росія влаштувала наймасованіший обстріл України за весь час повномасштабної агресії. Понад вісімсот дронів і тринадцять ракет полетіли на наші міста. Є загиблі і поранені. Горить будівля Кабінету міністрів у Києві. Путін вдарив по центру прийняття рішень. Деталі розповім за мить. Для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Дякую, що переглядаєте, друзі. Наша спільнота зростає. Ну і давайте одразу, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Отже, що сталося цієї ночі? Спочатку повітряні сили Збройних сил України повідомили, що Росія випустила вісімсот п'ять шахедів і тринадцять ракет по Україні. Наші сили П П О знешкодили сімсот п'ятдесят одну ціль, сімсот сорок сім ворожих Б П Л А і чотири крилаті ракети «Іскандер-К». Зафіксовано влучання дев'яти ракет і п'ятдесяти шести ударних Б П Л А на тридцяти семи локаціях. А ще падіння уламків на восьми місцях, і це теж величезна небезпека для людей. Але загалом дані оновилися, і от з'ясувалося в кінцевому результаті, що Росія випустила вісімсот десять дронів і ті ж, виходить, тринадцять ракет. Влучання дев'яти ракет і п'ятдесяти чотирьох ударних Б П Л А на тридцяти трьох локаціях, уламки на восьми. Це, на жаль, антирекорд. Більше, ніж будь-коли за всю війну. Дрони летіли з різних напрямків, деякі навіть перетнули кордон з Білоруссю. Я вам більше то скажу, один залетів в Польщу, ті зробили вигляд, що нічого не відбулося. Люди, наші люди ховалися в укриттях, сирени вили по всій країні. На момент запису відомо про чотирьох загиблих і понад сорок постраждалих після російського терору. Тепер розберемо конкретно по регіонах, друзі, і почнемо з серця, з міста Київ. Отже, Росія ударила по Кабінету міністрів України. Подивіться на цю світлину. Прем'єр Юлія Свириденко підтвердила, вперше вдарили по урядовій будівлі. Вона записала відео зі зруйнованої будівлі, з Кабміну безпосередньо. Давайте подивимось.
Свириденко Юлія, знаходжусь тут, в будівлі уряду, де ворог вперше за час повномасштабної війни влучив у будівлю уряду в самому центрі міста Києва. Ми бачимо наслідки цієї ворожої атаки. Локалізована пожежа на площі вісімсот метрів квадратних. Наші рятувальники продовжують тут працювати. І все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин. Тому у мене заклик до наших партнерів. Допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії, давайте створимо таку систему гарантій для нашої держави, яка змусить ворога зупинитися.
Це була Юлія Свириденко, прем'єр-міністр України, з безпосередньо всередині зруйнованої будівлі, зруйнованого будівлі уряду. Треба сказати, друзі, що гасили навіть з вертольота пожежу. Де Ес Ен Ес повідомили, що пожежа локалізована, дим ще йде, але слабкий. Зараз, ну, на момент запису вже точно його не видно. Вулицю перекрито. Факт залишається фактом. Росія намагалася обстрілювати урядовий квартал, таким чином демонструючи, що погроза російського очільника Путіна ем, по так званим центрам прийняття рішень. Це не просто погрози, це реальні наміри, те, про що він говорив раніше. І це реальні наміри на подальший період російсько-української війни, це нам потрібно розуміти. І це демонструє абсолютне небажання російського керівництва бодай задуматись про завершення війни. Єдине, що цікавить Путіна, це капітуляція України і зникнення нашої держави з політичної мапи світу. Все. Таким чином, Путін навіть не збирається приховувати свої наміри перед американським президентом Трампом, який перебуває і досі чомусь в ілюзії щодо досягнення миру в Україні. Тепер цікаво, що Трамп на це скаже. Європейські лідери відреагували, я вам дещо згодом проясню їхню реакцію. Але мене цікавить, що Трамп скаже ще щодо цього. Він поки що мовчить. Принаймні на момент запису він мовчить. Треба сказати, що Київ сьогодні взагалі це епіцентр удару. Тут загинуло двоє людей, понад двадцять постраждали. Нацполіція уточнила, що Росія вбила тридцятидворічну жінку і її двомісячного сина. Сусіди розповіли, що вони просто вилетіли з шостого поверху після удару. Уявіть, люди просто повилітали з вікон з шостого поверху. Святошинський район, там частково зруйновано дев'ятиповерхівку, від четвертого до восьмого поверхів. З-під завал витягли тіла жінки і дитини. Ще займання в трьох багатоповерхівках, згоріли авто і склади. Двоє патрульних отримали тілесні ушкодження, вони ризикували, щоб врятувати інших. Дарницький район. Там пожежа на ем, трьох-чотирьох поверхах п'ятиповерхівки. Зруйновано третій поверх вщент повністю. Печерський район, пошкоджено дах Кабміну, як я вже сказав. Очільник ем ве ес Клименко повідомив, що пошкоджено чотири житлові багатоповерхівки. Рятувальники локалізували пожежу в Кабміні. Е, Також, друзі, треба сказати, що ще про одну трагедію стало відомо напередодні, що постраждала вагітна жінка. Вона народила сина в лікарні, але в критичному стані. Лікарі е, буквально ну, викликали пологи, і вони зараз борються за життя малюка. Також стало відомо, що уламок шахеда влучив в будинок футболіста Георгія Судакова і його вагітної дружини Лізи. Тобто Путін фактично вбиває, знищує вагітних або тих, хто щойно народив. Вибиті двері, вікна, пошкоджені конструкції, авто понівечені, всередині просто розруха, дим, але родина Судакова вціліла. В Київській області там взагалі масована атака дронів на мирні села. Постраждала вісімнадцятирічна дівчина в Броварах, там поранення ноги вона отримала. Зараз госпіталізована, надають усю необхідну допомогу. В Броварському районі пошкоджено приватний будинок і склади. В Бучанському там два приватні будинки, в Фастівському будинок і стайня, сім коней загинуло. Я не можу вам показати ці кадри, але вони просто жахливі. Просто повірте на слово, вони просто неймовірно жахливі. Далі, друзі, Полтава, Полтавщина. Що відбулось там? Прямі влучання і уламки. В Кременчуцькому районі пошкоджено приватний будинок, авто і підприємства. В Кременчуку безпосередньо дорожнє покриття мосту через Дніпро. Ем, з'явилися в мережі кадри того, як це відбулось. Ем, Сергій Лещенко, ем, представник Офісу президента, перепостив, тому я думаю, що я також можу їх показати зараз в ефірі. Подивіться, будь ласка, ну це жахіття.
А что садись?
Я ебал. Если что, убегайте. Вон он, вон он летит, вон он в мост летит или куда? Вот, возле моста прям.
Це не військовий об'єкт, підкреслюю, не військовий. Росіяни його знищують. Ми чуємо зараз реакцію людей. Запорізька область. Що відбулось там? Треба сказати, що трагедія в Оріхівській громаді трапилась, тому що ворог авіабомбами вдарив по Новопавлівці. Відомо, що зруйновані будинки, загинула жінка, доля чоловіка на самому початку була невідома, але згодом Іван Федоров, очільник області, підтвердив, що тіло знайшли під руїнами, тобто подружжя загинуло. Пошуки тривали, дива, на жаль, не сталося. І це село, це прості люди, і раптом все, і кінець, тому що прилетіла російська терористична авіабомба. Ворог б'є по цивільних без жалю, просто бере і лупить. Ось така вона Росія. Ось така. Що стосується, друзі, Одеси. Там відомо, що під масованим дроновим ударом також перебувало місто, наша Південна Пальміра, троє людей постраждали, влучання по багатоповерхівці, пожежа на верхньому поверсі ліквідована, горіли ще дев'ятиповерхівка, склад і авто. Пошкоджено палац спорту, психологи Де Ес Ен Ес допомагали евакуйованим. Тривоги повторювалися, рятувальникам було дуже важко, але пожежі погасили, Одеса зараз стоїть. Влучили також, як я вже сказав, у палац спорту. Дніпро і область. Що там? Треба зазначити, друзі, що е- в Дніпрі понівечили інфраструктуру, в Криворізькому, в Кривому Розі безпосередньо займання на підприємстві, адмінбудівлі, гаражі, приватний будинок, авто. Зранку ще удар по підприємству, знову ж таки повторно, так, травмовано троє чоловіків, один важко поранений, понівечені багатоповерхівки і гараж. У Грушівській громаді горіла приватна оселя. Нікопольщина, багатостраждальна Нікопольщина. Вона щодня страждає, ранкові ефіри веду трансляції. Це жахіття не обходиться у зведеннях без Нікопольщини. Від вечора обстріли в райцентрі Покровській, Марганецькій, Мирівській громадах. Загинув п'ятдесятичотирирічний чоловік, постраждав шістдесятичотирирічний, потрощені заправки, чотири господарські споруди, зруйнований один будинок, два понівечені. І в інших громадах під ранок ще й по Покровській вдарили. Деталі зараз уточнюються. На Сумщині що там відбулося? Жахливий удар. Просто жахливий удар по наметовому табору цивільних. Просто взяли і вдарили по наметовому табору. Голова обласної військової адміністрації Григоров повідомив, що пізно ще увечері, шостого числа, так ще з вечора кошмарили росіяни передмістя Путилівської громади. Загинула п'ятдесятиоднорічна жінка. Відомо, що поранено сім людей, серед них є і восьмирічний хлопчик, а також його батьки. Всіх госпіталізували.
Треба, друзі, сказати, що президент Зеленський відреагував на це жахіття, сказав, що зночі там триває ліквідація наслідків, понад вісімсот дронів, тринадцять ракет, чотири – це балістика, декілька дронів, сказав він, перетнули там кордон з Білоруссю, в Києві руйнування житлових будинків, і додав, що такі вбивства, коли дипломатія могла б початися, це злочин і затягування війни. Не раз у Вашингтоні казали про санкції безпосередньо за відмову від переговорів. Реалізуємо домовленості з Парижу, написав президент, розраховуємо на П П О. Кожна система рятує цивільних. Світ не може, світ, вибачте, може змусити Кремль перестати. Потрібна лише воля. Потрібна воля, коли цей світ прокинеться вже зрештою. Але треба сказати, що відреагував світ, ну, принаймні окремі представники європейських країн і посли, в тому числі, от посол Є С в Україні Катерина Матернова заявила, от щойно повернулася до Києва, пережила найжахливішу ніч. Ескалація Путіна, терор проти людей, демократії нашого духу, написала вона. Президент Латвії написав, що атака показала ескалацію, бо вдарили по Кабміну. Ем Зе Ес Чехії відреагували. Там Ян Ліпковський написав, що Путін боягуз, тому що він нападає на жінок і дітей. Сьогодні вагітні загинули. Сьогодні загинули е, жінки, які щойно народили з двомісячним е, немовлям. Ну, ви можете собі взагалі уявити, що відбувається. Ем Зе Ес Естонії відреагували. Терористичні антирекорди Російської Федерації вимагають санкцій і більшої підтримки України. Світ бачить правду, і це наша сила, написали вони. А де інші? А чому інші мовчать? А де всі інші? Отже, питання. І головне, це Сполучені Штати Америки. Де Трамп? Чому він язик в задницю засунув, скажіть мені, будь ласка. Друзі, це була наймасованіша атака. вісімсот десять дронів, ракети, жертви в багатьох регіонах, Київ в диму, Кабмін пошкоджено, мости, будинки. Нью-Йорк Таймс, до речі, сьогодні написали, що Росія пробила українську протиповітряну оборону. Я не знаю, я не експерт військовий, не можу давати оцінки, пробила чи не пробила, але якби пробили, напевно, наслідки були б іншими, тому що П П О сьогодні збила сімсот п'ятдесят одну ціль. Служби гасили, рятували, загиблі на совісті військового злочинця Путіна, який б'є і не зупиняється, і не зупиниться, поки ми не реагуватимемо дзеркально. Тільки так можна зупинити цю війну, щоб вона, війна, яку розпочав Путін, прийшла на його землю. І лише таким чином її можна зупинити. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Хочеться висловити слова співчуття і жалю всім, хто загинув, і якнайшвидшого одужання тим, хто врятувався і травмований. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.